Вообще жесть.
Машина. УАЗ. А, це рашистська машина. Ого. Ми знайшли отакий трофей рашистський. Прикиньте, тут, коли ми їхали на пляж, ми знайшли отакий рашистський трофей.
Ты выкинул заглядывался.
Ого.
А какие тут номера, мне интересно?
Міліцейський патруль.
УАЗ какой-то.
Ого.
О, звезда.
Ого, нічого собі. Оце ми машину знайшли. Що?
Я серпомолот нашел.
Де? Ніхрена собі, МПС. Ото ми знайшли машину. Що вона тут робить, цікаво? Що вона тут робить, оця машина?
Флагом нидерландским.
Фу. Козлов. О, підари.
Коза.
Козлов.
Коза.
А тут що?
Коза вон.
Угу. О. Капець. Як вона тут опинилась? Дуже цікаво, як ця машина тут опинилась. На самому пляжу, ось ми йдемо на пляж зараз, і як оцей трофей, оцей рашистський, тут опинився, як взагалі? І ще із іноземними номерами, що саме цікаве. Найцікавіше, як сюди ця машина потрапила, тому що це рашистська машина ще, мабуть, часів Другої світової війни, і ще із іноземними номерами, от, і з прапором рашистським. Як вона взагалі ще й покрашена потрапила, або як трофей з приводу того, що в Україні війна, або хтось тут у Нідерландах є проросійський. Як ви вважаєте, пишіть мені в коментарях, будь ласка. Пишіть, чому ця машина стоїть на пляжі. Щоб ви розуміли, ця машина стоїть на парковці, от парковка, от ця машина, і вона стоїть на пляжі тут, де багато дітей, багато відпочиваючих, і машина ця рашистська серед нідерландських іномарок.
Зараз буде на нідерландському пляжі гроза. У-у-у. Мій перший грім на пляжі в Нідерландах. Щоб ви розуміли, на цьому місці стояла оця рашистська машина, а зараз її тут немає. Тому ми робимо висновок, що просто приїхали сюди якісь рашисти на оцій воєнній тачці, і тупо вони просто вирішили познущатись з людей.